Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас швидкий сніданок і ми вирушаємо на перше пробне Алісине заняття з гімнастики.
Господи, як жарко. Чикс. Отака штука у мене постійно, яку я ставлю, забираю, знов ставлю на місце. Чикс. Все йде. Наклеїли таку наліпочку і ведуть нас. І клас. Алісу забрали, пішла стрибати. Прикольно тут так. Я оце зараз сиджу, дивлюсь на це все, як вона займається. І слухайте, ну це так класно. Я як з жахом згадаю гімнастику, на яку я ходила. Просто це був жах. Мені якби подобався сам процес, але оті вчителі, які відбивали все бажання туди ходити, ну це просто. Я, я не знаю, як там зараз в нас в Україні з цим. Можливо, вони стали трохи м'якші. Е, я не знаю, але от дивлячись на те, як класно все це проводять тут, такий просто фан. Діти сміються, все класно. Good job. Це класно. Це класно. Реально. Слухайте, ну особисто для мене вишенькою на торті стало те, що вони побігли отуди на дитячий майданчик. А ще весь цей час грають пісні з діснеївських мультиків. Ну, просто, я в шоці, чесно. Іди сюди. Ну що, розказуй, тобі сподобалось? <laughs> Все, не може відійти. Кажи, кажу, тобі сподобалось? Кошка, не чую, але я думаю, що так, сподобалось. Дали отакий листочок, на якому написано, для яких занять вона кваліфікована. І я так розумію, що тепер ми будемо сюди ходити.
І такий факт про мене. Я майстер манікюру, який ненавидить довгі нігті і завжди <laughs> собі робить нюд.
І так, після манікюру ми поїхали куди? У Tim Hortons. Ми тут перший раз. І я б ніколи в житті не подумала, що я буду сумувати за канадським Tim Hortons. Так що зараз побачимо, що тут і як. Чи...
Коротше, мій шок в шоці, бо тут взагалі не таке меню, як було в Канаді. І, і по тімбіцики тухляк. Так що я засмучена. Так, ну що я можу сказати? Що я засмучена. Меню тут взагалі не таке, як було в Канаді. Що тішить, що є такі самі тімбіци і мій найулюбленіший чай. Отакий. Це я дуже щаслива, бо купила навіть дві пачки одразу, щоб він у мене був. Але меню взагалі не таке і ну, я трошки засмутилася. Але дякую і на тому. Так, отак трошки мені захотілося згадати е, нотки Канади. Так, завтра в нашої Алісі First Day of School. І це те, що я буду з собою брати їй. Полуничка, різні ягідки, цукерочка. Це такий сирочок, Даніно йогурт з такою ось ложечкою в кейсі. І це її такий ланчбоксик, який вона вже підписала. Також я купила ось такі штучки їй. Це наколювати на полуничку, на фруктики, щоб вона не брала їх брудними руками. І зараз все це буду складати і вже покажу, як це буде виглядати. Все готово. Ланчбоксик складений. Закриваємо. Ложечка. І ось в такому боксику це в неї буде все складено. Всім доброго ранку. Ну що, цей день настав. Покажись, яка ти красотка. Отака красоточка.
І отакі мама мені купила.
Мокасини. Так. Все. Йдемо шукати нашу машину. Їдемо в школу. Отаку штуку дали, по ній її побачать. І буде видно. Ой, їдемо в черзі. І черга така величезна, боже, що мені здається, що до кінця е, дня ми не заїдемо в школу. Щось я так нервуюсь, капець. Я навіть не думала, що я так буду нервувати.
Ой. Ти не нервуєш, ні там? Ні? <laughs> Я нервую. Так. Ти моя любов. Ready for school? Це її школа. Що я можу сказати? Відвезла Алісу, і моя реакція взагалі була неочікувана для мене, бо я вже так чекала, щоб вона пішла в школу, бо за цей час з нею двадцять чотири на сім я так втомилася, що я думаю, я вже так чекала цього дня, і ось він настав, і я її тільки віддала, і як розривілася, і їхала я всю цю дорогу додому і ридала. А потім думаю, заїду я просто в Мак і візьму собі каву. Так що я заїхала в Мак, взяла собі каву і сиджу в машині. І думаю, що треба виходити, бо піду ще з собакою прогуляюсь. І якась я така, що настрою взагалі не маю. Хоча я думала, що буде все інакше. Але не так сталося, як гадалося. Побачимо. Побачимо, який перший день, що вона розкаже, чи сподобалось, чи ні. <laughs> Але в будь-якому випадку, навіть якщо ні, в школу треба ходити. І ось такі справи. Я просто не можу з цього песа. Пес. Які в тебе ножки. Аліса зробила намисто для неї. Так, Аліса зробила для тебе намисто. Угу. Лягай, лягай. Песик.
І так, у мене там на фоні вже вариться супчик легенький для Аліси з рибкою. Ще трошки залишилося, я вирішила їй завтра на обід після школи зробити пасту з рибкою. І, в принципі, я дивлюсь на годинник, що в мене вже залишилось небагато часу наодинці. Тому я, мабуть, зараз заварю собі чайочка і просто відпочину перед тим, як маю забрати її зі школи.
Ну що, як тобі first day of school?
Було класно.
Було класно, але щось ти сумний.
Всім привіт! У нас вже сьогодні наступний день. Аліса другий день в школі. Я сьогодні вже не плачу, все добре, їй сподобалось. І тому що на сьогодні в мене в планах з'їздити в магазин Costco, трошки, ну, купити деякі продукти. І, мабуть, ще заїду в один магазин, називається він Pop Shelf. Хочу Алісі взяти ось це. Також взяла і крекери. Я, до речі, обожнюю ось цю полуничку в шоколаді. Це так смачно. О, а ще я навіть не бачила, є вишні. Ух ти. Ще навіть є снікерс такий з піканом. Я ще такого не бачила. Це взагалі дуже класний магазин. Я його обожнюю, бо в Канаді я обожнювала е, Долараму. А тепер тут я люблю ось цей магазин Pop Shelf. Дуже класно. А тепер ми з вами йдемо в магазин Costco. Це магазин по типу нашого метро в Україні. Він величезний. І тут все величезними паками продається. Трошки покажу.
Я завжди тут беру ось такі моцарелла стіки, а також люблю дуже ось такий сир хаварті. Він тут трошки інакше виглядає, не так, як в канадському Costco, але в Америці він виглядає ось так, і ми завжди його тут беремо. І це те, про що я казала. Все великими такими баклажками по дві штуки. Ось такі величезні каністри. Також ми отаке масло гхі беремо тут, Costco. Ось така ціна за величезну банку. Ось така у мене продуктова корзина вийшла цей раз. Вирішила спробувати ось такі на сніданок cereals и. Ми взагалі cereals и ніколи не купляємо, але тут такий досить непоганий склад, тому вирішила спробувати. Взяла маленькі ось такі е, яйця, Аліса любить, натертий сир моцарелла, картопля, це цукіні, бо хочу зробити пасту з цукіні. Також Аліса взяла ось такі піджарочки курячі. Ми минулого разу, коли тут були, давала їй пробувати, їй сподобалось. Тут камбуча і це моєму чоловіку Феді протеїновий коктейль. Ось така корзина у нас сьогодні вийшла. Сьогодні навіть черги такої великої немає. Зазвичай тут черги аж отам от стоять. А сьогодні пусто. І ми обожнюємо брати ось цю піцу в Costco. Боже, яка вона смачна. Для мене вона найсмачніша. Але, на жаль, немає путіна, як в Канаді. І я дуже страждаю від цього. Далі у мене по плану машину заправити мою. І вже скоро їду за Алісою.
Ми вже з Алісою приїхали на заняття по коням. Вона вже десь, м, я не знаю, ми вже десь біля двох місяців ходимо на ці заняття, і їй дуже тут подобається. Вона мріяла про цих конів і зараз ходить сюди. І так, отримує задоволення. День вийшов такий <laughs> дуже насичений, бо ми поїхали вже після школи. І
На вулиці прям дуже жарко. Сьогодні відчувається так дуже жарко прям. Фух. І після цього ми поїдемо додому. І завтра знов в школу. Це три дні була школа, і завтра вже п'ятниця і вихідні.
Down, up, down, up, down. Little halt.
Привіт, малютка. Гарний такий. Привіт. А, ти хороший. <laughs> І ще один іде. Ну, такі ви гарнюнечки. Гарнюнечки.
There. Sitting tall. Good, now lean back. When you're ready, we're gonna tell him whoa. And walk.
Ай.
Okay, we're gonna get ready on trot again. When you're ready, bring your hands out like an airplane. Squeeze those legs, hold tight, and tell him trot on.
А тут у нас віслючок ховається. Привіт.
А чого він закритий?
Віслючок, не знаю, його чи сьогодні закрили.
Але там має бути дівчинка.
Маленький. Там десь має бути. Зараз підемо подивимося. Такі вже прибігли. Хочуть смачненького поїсти.
Мі-мі-мі.
І малютки ще біжуть. Тут он мами. <laughs> Отак, правильно, ще сама брудними руками не їла. Ку-ку. Ку-ку, голубчики.